Протягом 2012 року книжкові фонди Кузнецовської міської публічної бібліотеки поповнювалися за державними та обласними програмами.
Програма щодо здійснення придбання українськомовних книг для поповнення фондів публічних бібліотек. Програма підтримки національного книговидання, популяризації української книги та сприяння книгорозповсюдження в Рівненській області на 2009-2013 роки. З деякими книгами, які нещодавно поступили до нашої бібліотеки, я хочу вас сьогодні познайомити.
Зокрема, новим надбанням бібліотеки стала книга Джонатана Франзена «Свобода». Історія її головних героїв Уолтера та Паті Берглуд відображає досвід цілого покоління жителів США, які пережили 11 вересня, вторгнення в Ірак, економічну кризу і обрали президента Барака Обаму. У романі автор блискуче воскрешає традиції великої прози 19 століття. Джонатан Франзен розмірковує про те, чи можлива свобода вибору, чи знаємо ми, чого прагнемо, коли хочемо свободи, а також як легко ми жертвуємо своїми близькими заради примарної гонитви за нею. Попередній роман письменника «Поправки» 2001 року, удостоєний Національної книжкової премії США, поставив його в один ряд з класиками художньої літератури і приніс світову популярність. «Свобода» настільки ж уїдливий, але водночас мудрий погляд на сім'ю в сучасній Америці. Але якщо в «Поправках» конфлікт поколінь так і залишається невирішеним, то новий роман – це історія про дітей, котрі перемогли батьків. Однак щасливішими від цього не стали. У житті найцікавіше – це життя, сказав одного разу письменник Андрій Курков своїм читачам. І його новий роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса», де переплітаються дійсність і вигадка, де немає меж між реальністю і сюрреалізмом, яскраве тому підтвердження. Над сухопутним Львовом літають чайки, а в самому місті часом пахне морем. Колишні хіпі в компанії з екс-капітаном КДБ збираються на Личаківському цвинтарі біля могили американського рок-співака і гітариста Джиммі Хендрікса. А по вулицях міста носиться ночами старенька іномарка з людьми, жадаючими вилікуватися. Фонд бібліотеки поповнився новим творінням Лади Лузіної «Київські відьми». Три молоді жінки-киянки несподівано для себе приймають від відьми, що помирає, її дар. Як вони можуть розпорядитися ним? Адже вони такі різні. Студентка історичного факультету Маша Ковальова, залізна бізнес-леді Катерина Доброжанська і звільнена з нічного клубу безшабашна співачка Даша Чуб на прізвисько Землепотрясна. У сюжеті книги переплітаються історія, містика та реальність. Переконайтесь у цьому, прочитавши загадковий твір сучасної письменниці.
Умберто Еко – один з найпопулярніших письменників сучасності. Він вважає, що література має не розважати читача, а змушувати його замислюватися. Сюжет і оповідь книги «Таємниче полум'я цариці Лоани» не менш захоплюючі, ніж у інших романах Еко. Людей нагородили пам'яттю як тимчасовим напівзасобом, бо для них час спливає дуже стрімко, і що минуло, те минуло без вороття. А я мав змогу смакувати все з самого початку. Так каже про себе Джамбатиста Бодоні на прізвисько Ямбо, 60-річний букініст з Мілана. Він втрачає пам'ять після інсульту, не може згадати свою сім'ю, минуле і навіть власне ім'я, однак при цьому пам'ятає все, що колись читав. Щоб знайти втрачене минуле, Ямбо їде до маєтку, де пройшло його дитинство. Він шукає себе самого серед старих газет та книг, дитячих журналів та коміксів. Та йому не вдається повернути спогади. Головний герой вже готовий припинити пошуки, як тут він знаходить. Але не будемо розкривати усіх таємниць. Читач має зробити це сам, дійти до кінця, як врешті-решт дійшов до кінця сам Ямбо. Празький цвинтар – ще один твір вищезгаданого автора. Головним його героєм є капітан Сімоніні, авантюрист і шпигун. За словами видавців і самого Еко, в книзі зв'язується між собою багато історичних подій, таких як справа Дрейфуса, Паризька комуна, Рісорджименто, війни, революції, змови, інтриги і замахи. Як підкреслює автор, усі герої Празького кладовища існували насправді, окрім головного героя, який є збірним образом. За словами Умберто Еко, він прагнув зробити капітана Сімоніні найбільш відштовхуючим циніком світової літератури. Однією з головних тем роману стало зародження сучасного антисемітизму, зокрема, виготовлення протоколів сіонських мудреців, підробленої збірки текстів, за допомогою якої творці розраховували довести існування всесвітньої жидомасонської змови. Кладовище, що фігурує в назві роману, це старе єврейське кладовище в центрі Праги, де похований, зокрема, Іуда Лев бен Бецалель, головний рабин Праги на рубежі 16-17 століть, творець легендарного Голема. Музей невинності «Охрана Памука» – це історія любові, глибокої, як світ, як біль невтішної і як щастя безмежної. У своєму новому романі, який розповідає про стосунки спадкоємця багатої стамбульської сім'ї Кемаля і його бідної далекої родички Фюсун, автор досліджує схованки людської душі, в яких сам час і простір перетворюються в те, що і зветься істиною життя. Цікаво? Тоді читайте цей захоплюючий твір.
До бібліотеки продовжують надходити книги із серії «Бібліотека нобелівських лауреатів». Однією з них є «Більярд о 9:30» Генріха Беля. Дія роману обмежена одним днем, але завдяки спогадам і внутрішнім монологам персонажів вміщує історію трьох поколінь сім'ї архітекторів Фемелів. Підсумовуючи життя у день 18-ліття, Генріх Фемель, головний герой, відчуває себе банкрутом. Лежить у руїнах після війни зведене ним величне аббатство. Померли троє його дітей, збожеволіла жінка. Що ж залишилося? Його іронічне ставлення до усього в світі? Але і це вже не рятує. І той чіткий розпорядок, у який він силкується вкласти своє життя, не випадково викликає асоціації з червоними та білими більярдними кулями, що котяться по зеленому полю. Ще одна нова книга серії «Бляшаний барабан» Гунтера Граса. Роман видатного німецького письменника, нобелівського лауреата, перша частина етнічної так званої данзийської трилогії. До неї також входять повісті «Кіт і миш», що була надрукована у видавництві «Фоліо» у 2008 році, та роман «Собачі роки». Побудований у традиційному жанрі роману виховання, «Бляшаний барабан» вражає незвичайністю головного героя. Юний Оскар у 3 роки перестає рости на знак протесту проти життя дорослих. Погляд знизу дозволяє уявити людей та предмети в незвичайно гротескному вигляді, спростувати загальноприйняті думки про те, що відбувається. Ще один роман «Мене називають Червоний» сам його автор Охран Памук назвав своїм найколоритнішим і найоптимістичнішим твором. Історичний детектив переносить читача у середньовічний Стамбул, куди після 12-річних мандрів повертається Кара і де він знаходить своє втрачене кохання. Незадовго до його повернення красуня Шекюре стежить у шпарину за найталановитішими малярами султана, що ночами навідується до її батька, готуючи ілюстрації до якоїсь таємничої книги. Але що це за книжка і що в ній зображено? Культури змінюються чи переплітаються? Як щезає традиційний світ? На ці питання намагається знайти відповідь Охран Памук. До збірки «Україна сміється» увійшли кращі твори видатних українських гумористів, написані впродовж різних років. У ній закладено потенціал дотепної мудрості нашого народу. Наш національний гумор відрізняється від інших доброзичливістю та щирістю. Бути байдужим до творчості таких письменників, як Остап Вишня, Микола Возіянов, Павло Глазовий, Євген Дудар, Петро Ребров, просто неможливо. Адже вони вдало використовують невичерпні багатства нашої фольклорної мови, досконалу народну розмовну фразеологію, живо і тонко змальовують смішні колізії та конфлікти. У збірці безліч анекдотів, жартів, дотипів та замальовок давнього і сучасного фольклору. Вам обов'язково сподобається ця книга і додасть гарного настрою. Для вчителів цікавим буде методичний посібник з курсу «Основи безпеки життєдіяльності». Він містить програму, орієнтовне календарно-тематичне планування, дані з цивільної безпеки, запитання та завдання для практичних занять і заліку.
Збірник «Фізична культура. Спортивні ігри в школі» містить матеріал щодо історії, організації та проведення спортивних ігор у загальноосвітніх навчальних закладах. Правила гри у футбол, баскетбол, волейбол та теніс. У книзі є методичні розробки уроків для учнів 5-11 класів.
Запрошуємо вас відвідати бібліотеку і стати нашим користувачем, і більш детально познайомитися з книжковими фондами нашої бібліотеки. А вони у нас різноманітні. Це література з різних галузей знань, художня література та періодичні видання. Наша адреса: Перемоги, 23.